Любі друзі, всім привіт! За вікном липень місяць і традиційно, що компанія Ерсаг пропонує вам подарунки з першого по п'ятнадцяте число, зміна подарунків при замовленні усім споживачам зареєстрованим. Є подарунки на загальній основі, ось такі. Давайте ми їх розберемо. Це літрові концентрати, засіб баньо для ванної кімнати від чотирнадцяти гриб-, видів грибків і бактерій. Також концентрований засіб активатор для прання. Він збільшує дію порошка в два рази. Використовуємо його для білої білизни з білим порошком. Біошампунь, шампунь, який сприяє укріпленню волосся на травах. Дуже, це мій улюблений шампунь, дуже класний. Отакий засіб, масажний крем, дуже гарно знімає біль в м'язах, суглобах, незамінний в домашньому господарстві. І БАД лаванда теж в подарунках, в загальних подарунках. Заспокійливий, дуже хороший засіб, іде як спазмалгетик. І також компанія пропонує подарунки для новачків. Давайте розберемо, що це за подарунок. Це класний крем для тіла, неймовірний. Дивіться, тюбік двісті міліграм. Засіб для полоскання ротової порожнини, бореться навіть, коли ясна кровоточать. І також антиперспірант жіночий, значить, і екстракт вітексу БАД має дуже хороші результати для жіночого здоров'я. Так? Якщо ви робите замовлення на чотири бали з загальних подарунків, ви отримуєте три подарунка. Якщо ви робите замовлення на п'ять балів як новачок, ви отримуєте три загальних подарунка зі списку загальних, обираєте на свій вибір, і два подарунка зі списку для новачків. І того ви будете мати аж цілих п'ять подарунків. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, я допоможу з реєстрацією і з оформленням замовлення.